Скільки токсинів містить печінка? Всім відомо, що саме тут знешкоджуються токсини, і це правда. Але походу всі думають, що це працює як губка, що печінка поглинає токсин з крові і все. Але насправді це відбувається взагалі не так, бо печінка не губка, вона не фільтрує токсини і їх не накопичує. Бо в печінці закінчують своє життя не тільки токсини, а майже всі молекули, які нашому організму стали непотрібні, і через неї проходить сотні літрів крові щодня. Якщо б тут щось накопичувалось, то ця курка, та й ми б з вами здохли б дуже швидко, бо печінка б відмовила. Насправді ж всі ці відходи печінка окиснює, а потім виводить з жовчю через кишечник або з сечею через нирки. Тому печінка – це не склад отрут, а скоріше розумна лабораторія тіла, бо в ній також синтезується купа нових молекул, з яких наше тіло будується. Це є самий біохімічно активний орган нашого тіла. І купа вітамінів, що тут містяться, є кофакторами, тобто необхідними речовинами для хімічних процесів, що тут відбуваються. А ще це головний склад ферритину, тобто білку, в якому залізо зберігається. Тому в руках я тримаю самий багатий залізом і вітаміном орган курки, а не склад з токсинами.